Сьогодні зранку терористи знову обстріляли Широкине біля Маріуполя. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його інформацією, бандити з мінометів ударили по позиціям полку «Азов», на що наші бійці відкрили вогонь у відповідь. Серед українських воїнів втрат немає. Порушуючи мінські угоди, ворог і надалі нарощує важку техніку, танки, бронемашини та живу силу на південному напрямку, зокрема під Новоазовськом та Саханкою.
Противник і надалі, незважаючи на мирні домовленості з відводу важкого озброєння, продовжує провокативні обстріли наших позицій із застосуванням 120-мм мінометів.
Сили АТО міцно утримують позиції і готові будь-якої миті дати жорстку відсіч агресору. При цьому тривають роботи з укріплення лінії оборони Маріуполя фортифікаційними спорудами, заявляють у нашому штабі. Час від часу над цими територіями нишпорять ворожі безпілотники. Не припиняють активні дії терористи на Артемівському, Луганському та Донецькому напрямках.
Загалом за ніч з 14 на 15 березня з 20:00 і до опівночі зафіксовано 11 обстрілів. Ще три випадки порушення режиму тиші були з опівночі до 6 ранку. Так, в 22:15 під мінометний вогонь потрапило селище Опитне, а в 22:50 селище Гранітне, що на Донецькому напрямку.
А тим часом ще один позаплановий так званий гумконвой від Росії перетнув російсько-український кордон. Він уже 20-й за рахунком і третій позачерговий. Вантажівки розділилися на дві колони. Одна з них направилася до Донецька, інша до Луганська. Російські надзвичайники стверджують, що в автівках нібито 700 тонн гуманітарних вантажів, серед яких мінеральні добрива та насіння для проведення весняних польових робіт. Втім, чи це так, невідомо, адже українським прикордонникам знову не дали оглянути вміст вантажівок. Попередня колона прибула на схід України лише позавчора. У РНБО уже не раз повідомляли про те, що таким чином країна-агресор лише підтримує бойовиків на Донбасі. Зокрема, спостерігачі ОБСЄ зафіксували, що половину 18-ї колони з Росії склали бензовози. Російська сторона заявляла, що у вантажівках буде допомога для родин і постраждалих у результаті вибуху на шахті «Засядька» у Донецьку.